Пам'ятаєте, я знімав відео, як заготовки для бонсай з ліщини роблю. А ось як відбувається посадка. Маленьке звірятко збирає, білочка збирає горішки і закопує їх, щоб вони потім могли проростати.
Білочка.
Ось так. Тому тут багато дерев проростає. І потім з них можна робити бонсай. Бачите, як смачно. Бо білочки часто забувають, де вони закопали. Ось така мілота. Причому розподіляє в різних місцях.